Я тут знайшла декілька спостережень, якими мені хочеться з вами поділитися. І також хочеться поділитися тим, що, можливо, вас навіть надихне. Надихне шукати те, за що триматися в інформаційному просторі. Тому що, звичайно, ми зараз в світі, переповненому дуже великого хайпу стосовно того, що сказав той, що сказав той, Лавров дав Такеру, Путін веде пряму лінію з якимись своїми там населеннями, тощо, тощо. І найбільше охоплення отримують насправді новини, які у нашому просторі не заслуговують на це. І дуже багато розборів, а що мав на увазі, а що хотів сказати, а що там цей. Хоча насправді це відлуння мого попереднього етеру, в якому я уже вам сказала про те, що вас з одного боку вам створюють ілюзію того, ніби вас інформують, але насправді не інформують, а просто закатують чергові якісь готові кліше у ваші голови, а ви з цими клішами, клішами живете. І почати сьогоднішній етер мені хотілося з того, що вчора я побачила новину стосовно того, що Тайм обирає людину року і ще не обрав. І серед кандидатів є Юлія Навальна, Ілон Маск, Марк Цукерберг, Джо Роган, ну і, власне, все-таки переміг Майкл, Майкл Дуглас. <laughs> Дональд Трамп. <laughs> Я не знаю, чому я сказала Майкл Дуглас. У мене переміг Майкл Дуглас, а у Тайм, Тайм людина року обрала Трампа. І тут я навіть не буду сперечатися, тому що дійсно ці американські вибори, і те, що відбувається, і те, що дід ще настільки активний і настільки багато може впливати у світі, чому б не зробити його людиною року? У нас хто тільки людиною року не був, і от Дональд Трамп став людиною року. Вдруге, мені здається, і з одного боку я видихнула, що, слава Богу, не Юлія Навальна, а з іншого боку, ви знаєте, я подивилася на цей перелік і подумала, ну от, наприклад, є там серед інших кандидатів стати людиною року Ілон Маск, людина, яка протягом року викликала українців крінжу стосовно того, що коментувала, по-перше, всі якісь активні заяви нашого президента і коментувала зневажливо. Зокрема, тут, наприклад, Зеленський говорить про те, що Україна незалежна держава, і Ілон Маск пише з цього приводу, що почуття гумору у Зеленського просто фантастичне. Але через те, що Ілону Маску незнайоме слово «незалежний», як і росіянам теж воно незнайоме, вони завжди сміються, коли Україна говорить про те, що українці говорять, що вони незалежні. Вони перекривлюють і знецінюють це слово, і ми бачимо, як Ілон Маск, абсолютно залежний від росіян, насправді продовжує цю ж тактику, тому що обличчя русского міра, незалежно від того, якою мовою його транслюють, незмінне. Або, наприклад, Джо Роган. Джо Роган, ну тут кадрів з Джо Роганом я не хочу вам показувати, але він теж був серед кандидатів на отримання премію.
Людина року, ну, на, на, не, не премія «Людина року», а оці обкладинки, яку робить Time. І я нагадаю, що після того, як Байден дозволив Україні бити атакамсами по території Росії, Джо Роган розкритикував це рішення і почав там а, виголошувати тексти типу «Ідіть всі сраку», «Fuck you» і так далі. Ви ось-ось почнете Третю світову війну. І головне, що звинувачення у бік розпалювання Третьої світової війни лунають на адресу України, яка є державою, на яку напала набагато більша ядерна держава, яка гарантувала її безпеку. Але Джо Роган, знову ж таки, як і чергова руська балалайка, звинувачує Україну у тому, що напала. І от Ілон Маск у переліку кандидатів на людину року, Джо Роган у переліку кандидатів на людину року, Марк Цукерберг в переліку кандидатів на людину року, а він, як ви знаєте, з допомогою інструментів Мета дуже сильно регулює те, що з'являється і яке охоплення є у того чи іншого контенту, скільки банів українських юзерів за те, що вони пишуть про війну і про свідчення війни, зараз летить, тому що Мета має певні політики, які забороняють українцям говорити про злочини, бо, мовляв, це ображає цілу категорію населення Росії. Одним словом, всі ці люди були кандидатами на те, щоб бути на обкладинці «Людини року». І не стали. З іншого боку, є, звичайно, велика перемога в тому, що Юлія Навальна не стала, попри те, що вона створює зовсім інші обличчя для міжнародної аудиторії і для внутрішнього споживача. І ви можете, знову ж таки, порівняти ті статуси, які Юлія написала на русском своєму язикі, і той статус, який вона написала англійською мовою. Там теж є що розбирати і на що звернути увагу. Юлія, в принципі, через свою імперськість взагалі не здатна побачити якісь речі. І вона не здатна побачити, що вона своє дикунство транслює, навіть намагаючись його замаскувати і пишучи, ну, подаючи свою позицію англійською мовою, але красномовно. Ми бачимо, що обличчя вона показує різне і, відповідно, усвідомлює, усвідомлює різницю цих облич і усвідомлює, що деякі речі краще не транслювати на світ. І сьогодні ми будемо говорити про те, які ж обличчя Росії і України бачить світ і що ми можемо зробити для того, щоб якось змінити цю оптику, якось перемогти і якось допомогти світові зняти рожеві окуляри, бо найбільша проблема навіть не в тому, що вони не бачать нас. Ми своїми здобутками, зрештою, отримуємо ту увагу, і, зрештою, вони нас побачать і зрозуміють, що втратили і що пропускали, але з іншого боку, ми теж багато чого в світі не бачимо, у нас теж все було закрито оптикою русского міра, і ми теж дуже чудово знаємо імена політиків або виконавців, або ем, ем, діячів кіно, театру, балету, що представляють Росію, і зовсім не знаємо нічого про Польщу, про Угорщину, про Туреччину, а треба розвиватися в цьому напрямку. І ем, сьогодні мій етер про те, що з одного боку здається, що ми знаходимося у якомусь такому безвихідному положенні, а з іншого боку про те, що можна просто свою оптику переналаштувати і насправді знаходитися у кращому світі, ніж вам видається на перший погляд. Тому що на вчора цей етер, власне, я вирішила робити після того, як я побачила цю ось новину з приводу того, що якісь там професори, якийсь професор з університету в Осло раптом Норвегія чомусь вирішила висунути на Нобелівську премію миру російських музикантів Noize ем сі і Монеточку. І вчергове, звичайно, я засмутилася, тому що коли світ вчергове шукає якихось хороших русських і намагається їх підняти на прапор, тому що замилування русським міром – це якийсь наркотик, на яких їх підсадили, і вони не можуть без цього замилування і без цих рожевих окулярів бути, і постійно шукають собі прекрасних русських. Ну і ми навіть не згадуємо про матеріальний аспект, який насправді це все сильно просуває, але присутність хороших росіян навіть у купленому кластері, куди вони заходять з, з грошима і з великою матеріальною підтримкою, воно грає на підтримку Росії як такої, тому що якщо ми бачимо представників хороших цієї держави, то вона перестає бути такою людожерською. Особливо велика проблема в тому, що людожерське обличчя Росії світ бачити не хоче. Я вже згадала про Цукерберга. Світ не хоче бачити свідчення про злочини Росії, але з радістю бачить свідчення і кидається на свідчення про щось прекрасне, що пов'язано з Росією. Водночас з Україною така історія не спрацьовує. Ми сьогодні поговоримо трошечки про те, а чому це не спрацьовує, і попри те, що ситуація зараз ламається кардинально, що ми можемо зробити, щоб цю ситуацію прискорити. Тож, ем, ця номінація на Нобелівську премію миру нічого не означає. Кому нахрен всралася та монеточка і той Noize ем сі, але, знову ж таки, це той привід, через який росіяни заходять в інформаційний простір і фонять там як щось достойне уваги. І в той момент, коли людям не подобається дивитися на злочини, не подобається дивитися на жертв зґвалтування і обговорювати їх, якщо це, звичайно, не історія з Jay-Z там чи щось таке, і там можна просто попліткувати з цього приводу і отримати задоволення, і записати купу відео, розборів цього, бо це не травматичний досвід обговорення насправді сексуальних злочинів, а плітковий на рівні пліток, і тоді це комфортно. Але Дійсно, травматичні досвіди злочинів дуже важко людству споживати, спостерігати, і тому вони акцентують свою увагу на чомусь великому і прекрасному, як то велика руська культура, література, гуманізм і тощо, тощо, тощо. Але попри те, що це все дуже активно просувається, і ось я хочу нагадати, що я зробила на читанці трошки, ну, десь місяць тому етер про Букерівську премію, про лауреата Букера цього року, британський роман, написаний англійкою, про а, політ у космосі з шістьма астронавтами, двоє з яких росіяни, і третій росіянин висить на портреті на стіні. І там, зокрема, дуже велика романтизація того, що росіяни хочуть, щоб скрізь по всьому світу ходив їх чобіт, і дуже комплексують з приводу тих місць, де російський чобіт ще не бував, чобіт, де російський чобіт ще не бував. І це, знаєте, те, що такі фрази можуть звучати у поп-культурі і бути абсолютно нормальними, тільки показує, що для світу фраза, що сюди прийде і стане російський чобіт, це не травматична фраза, бо від травматичних досвідів, пов'язаних з Росією, вони відвертаються. Водночас, все одно в мене є для вас хороші новини, попри те, що є багато поганого. Тому що, з одного боку, давайте про погане спочатку поговоримо, а потім я буду перемішувати це з хорошим. Зазвичай у мене дуже багато різних скрінів, якихось нотаток стосовно того, що може підійти мені в ефір. Але через те, що це просто потік скрінів і нотаток, найчастіше вісімдесят відсотків цього десь осідає у мене там на поличках і, зрештою, ніколи не потрапляє до етеру. І от сьогодні я подумала, що якраз можна подивитися, що я там зберігала за останній місяць, і з цього наскрести трошечки прикладів того інформаційного потоку, який мене оточує і який насправді <laughs> міг би бути більшою частиною рагулів, якби ми не були в інформаційній війні і мені не видавалося важливішим проговорити на ту тему, яку я обираю, тому що я завжди говорю про те, що мені здається найактуальнішим. Так от, з одного боку, в Америці, наприклад, є суперпопулярними книжкові клуби, і ці книжкові клуби в... організовують різні медійні особистості. І от нещодавно я побачила новину про те, що Різ Візерспун теж організувала черговий, ну, вона має цей книжковий клуб, і у неї у грудні вони читають книжку про
Outside the rounded window of the plane, the lights of Saint Petersburg glimmer through the clouds. I remember then that it is the white nights. Descending from the gray heights, the earth looks more like the night sky than the sky itself, and I have the brief sensation of falling toward a star field.
І, ну, Різ Візерспун, мені здається, дуже награним персонажем насправді. Ну, вона настільки награна, що вона давно вже в це увірувала. І ви знаєте, і це так прикольно а, пропонувати своїм глядачам зануритися у світ Санкт-Петербурга, ніколи там не бувавши і не усвідомлюючи, що є Санкт-Петербург, який прекрасний, виглядає як кулька з снігом, а є насправді Ленінград, город, який породив, наприклад, того ж Путіна, який виріс в Санкт-Петербургі. І як це прекрасне місто, яке по собі таке прекрасне, і давайте почитаємо про нього у черговому книжковому клубі. Ну, я розумію, що Санкт-Петербург – це просто деталька цієї книжки, породила насправді кровожерного диктатора, який вбиває і геноцидить зараз не одну націю, і, в принципі, як в своїй державі він вбиває цілими етносами групи людей, так і в Україні. Але, ну, давайте почитаємо. Вони просто не задумуються про те, що, виділяючи час на підтримку російського навколо російського продукту, дають йому продовження, дають йому увагу, якою Росія далі продовжує триматися у світі як щось цивілізоване. І авторка цієї книжки, вона не росіянка, але вона написала це про російську балерину, і цю авторку навіть запросили в Росію, вона отримала якусь премію, і все прекрасно. Різ Візерспун робить різдвяні печива і рекламує книжку про засніжений прекрасний Санкт-Петербург, що може бути романтичніше. Паралельно тут же у нас є Бенедикт Камбербетч, який читає, <laughs> знаєте, про бутерброд з камамбером книжку «Патріот», начитує для бі бі сі, чи для, да, для бі бі сі він начитує книжку Алексія Навального «Патріот», і, знову ж таки, через презентацію і канонізацію цього мальчика в трусиках проводить ілюзію у світі стосовно того, яка Росія з одного боку злочинна до героя, ну дивіться, є який герой. Да? І таких історій дуже багато. Насправді, от, наприклад, мене вразила історія з Медузою. Я прочитала про неї в, не тільки в непозбовному книгочитуні, але коли я побачила цей скрін у книгочитуні, я зрозуміла, що мені треба обов'язково вам і цю історію показати. Це, господи, Раньше украинская писательница Женя Бережная была сказочницей, но потом она написала автобиографический роман «Не» в дужках о войне, о потере дома, предательстве и настоящем чуде. Эта книга выходит в издательстве «Медуза». Ну, тобто ти обираєш після того, як ти проживаєш травматичний досвід, іти в Росію і співпрацювати з росіянами з приводу книги, яку ти видаєш з цього приводу. Ну, або от вам ще один приклад. Це моя улюблена, звісно, Катя Гордеева. Знаєте, якщо Навальна – це наці Барбі, то Катя Гордеева – це наці Сінді.
Тому що, пам'ятаєте, у нас в дитинстві, ну, у мене чомусь Сінді це була така, типа, менее дорога игрушка, але теж приваблива. І Катю Гордієву теж тягають по заграницях. Вона, наприклад, брала інтерв'ю Арестовича у влітку. Ви можете піти подивитися і зрозуміти, скільки маразму він там їй наговорив, і як вона легітимізувала весь той маразм і всі ті плани, які він озвучував, які нереалістичні вже зараз, якщо їх послухати з цього моменту історії. І а, це чергове нагадування про те, як люди створюють якийсь контент, який дивляться широкі маси, і в цьому контенті немає сенсу, тому що це просто фантазійний світ. І оця Катя Гордеева, наприклад, отримала нещодавно премію е- за книгу «Візьми мій біль». Її секрет у тому, що вона розмовляє із українцями і з росіянами. Катя Гордеева просто прекрасна. І ви розумієте, от, а, коротше, головний меседж Каті – це, що від війни страждають не лише українці, але й росіяни. А я вам просто про Катю нагадаю мій улюблений епізод моєї взаємодії з контентом Каті, який розкриває Катіну гнилу суть трошки більше, ніж повністю. Але що роблять ці персонажі? Вони створюють максимально лицемірний образ дуже високодуховної ізди, яка легалізує своїм мовчанням і киванням будь-яку паторочу, якою бере інтерв'ю, а брала вона у багатьох паторочі інтерв'ю і легалізувала цих людей. А потім її ще й носять як дівчинку в трусиках на хресті, як головну жертву російсько-української війни. І от про Катю Гордієву у мене є класний епізод. Я його вже один раз повторювала, і він мені дуже подобається, тому доведеться вам його передивитися, бо це дуже смішно. Ти ліберальна журналістка, ти, типа, делаешь ліберальне інтерв'ю, щоб розібратися в ситуації. В ситуації, коли твоя держава веде проти України війну, ти запрошуєш колаборантку, яка першою здала Крим, і яка весь цей час працює в державному апараті, для того, щоб підкреслити, що вона абсолютно їбанута, ну для цього не треба давати їй просто цю трибуну. Тому, коли ви мені кажете про якогось ліберального журналіста, я дивлюся одне інтерв'ю, і я розумію, що там немає ніяких ліберальних журналістів. Там є просто якісь, я не знаю, плодоніжки. Що це таке, я не знаю. Давайте ж от повернемося до цієї історії, яку розказала, значить, Наташа Поклонська. Значить, кримчани, яких відправили в Київ для того, щоб вони охороняли там безпеку на Майдані, потім вони назад їхали в Крим, але по дорозі їхні автобуси почали спалювати, але не доспалили, і, знаючи, що вони можуть не спалити ці автобуси, почали спускати заготовлених собак, які біжали за цими людьми і намагалися їх загризти. Але вони все одно врятувалися і десь у хатах поховалися від цих собак, які спустили на них після того, як не спалили автобус.
Короче, бляха, я не можу повірити, що це видають в інтерв'ю без якихось коментарів з боку журналіста чи з боку проєкта, і ці, цю журналістку чомусь <laughs> називають ліберальною. Та ти, блядь, я не знаю. Ну, типу, ну, мають бути якісь дисклеймери, не треба показувати це без коментарів. Це ж, це ж просто розжиження мозку і мозковий слимак в одному форматі.
Они бежали раздетые, за ними пускали собак, просто собак, вдогонку, чтобы собаки порвали.
А-а-а! Они, точніше так, они были без одежды, потому що одежду сожгли, но їм вдалося вилізти з одягу, і вони без одягу бігли, а собаки за ними. Ну, коротше, я виклала у Фейсбуку у своєму фоточку про людей, одягнених в садомазо костюми у вигляді собак. Я десь так <laughs> бачу, як це все виглядає. Я десь так це бачу, <laughs> тому що я не можу повірити, що я це почула. Ну, як ви розумієте, після цього ми інтерв'ю далі не дивилися, тому що, в принципі, було достатньо. І от Наті Сінді отримує якісь там премії в Німеччині за те, що вона слушає і, і страдання і українців, і русських. Ну, так, слухайте, достатньо просто подивитися інтерв'ю з Поклонською, яка є очевидним окупантом України, і подивитися, як Катя легалізує весь той маразм, який говорить Поклонська, не ставить його під сумнів, не дає ніяких титрів, нічого. Називати це журналістикою взагалі не можна. Це можна назвати, я не знаю, смоктанням цицьки жаби. Ну, жабиної цицьки. От це от е, вміє робити Катя Гордеєва. Ну, як ми бачимо, дуже активно, от, знову ж таки, нагадаю вам ці всі скріни, ось Камбербетч, от Різ Візерспун, Орбітал отримала Букерівську премію, Монеточка з Noize ем сі зараз <laughs> кандидати, Юлія Навальна кандидата, кандидатка на людина року <laughs> від журналу Time, але, слава Богу, не склалася, як і Ілона Маска не склалася. Одним словом, шалений вишуканий стиль у світової спільноти.